Ольга Михальова, Новокорогодський сільський голова Бородянського району Київської області. Очолюю територіальну громаду села Новий Корогод протягом 11 років. Постійно ми працюємо у пошуку різних джерел для того, щоб зробити життя у нашій громаді цікавим, комфортним, тому нерідко звертаємось до співпраці з різними громадськими об'єднаннями. Так, ми маємо досвід роботи з Чорнобильською програмою відродження і розвитку. До речі, за сприяння цієї співпраці у нас було побудовано першу міні-котельню в Бородянському районі при школі. Також було реорганізовано систему опалення у приміщенні сільського фельдшерсько-акушерського пункту і різні інші проекти. Але кардинально помінялося ставлення нашої громади до свого власного життя тільки після співпраці з ресурсним центром ГУРТ. Ця співпраця дала можливість людям повірити у себе, повірити у свої можливості і зробити дійсно життя у громаді кращим, докладаючи власних зусиль, забезпечуючи рівні можливості для інших спонсорських і громадських організацій. Тому великі сподівання ми покладаємо на реалізацію нашого проєкту. Це будівництво спортивно-ігрового майданчика, який плануємо втілити у життя у наступному 2014 році. Громада у нас невеличка, 500 всього, 526 жителів, але вона специфічна ще через те, що це населення, яке було евакуйовано в 86-му році із зони Чорнобильської катастрофи. Специфічне, тому що велика є залежність у людей від різного виду пільг і активність досить довгий час було витрачено на те, щоб подолати пасивність населення. Але сьогодні ми маємо певний результат. Є нові молоді люди, які постійно збільшується їх кількість у нашому селі за рахунок незначної міграції, але які мають бажання створити у своєму населеному пункті комфорт і затишок. Тому легко з ними працюється, і я бажаю всім своїм колегам мати таку команду однодумців, які прагнуть зробити життя в нашій громаді на краще.